Всім привіт! Я дуже сонна, бо це ніч. Зараз четверта, а пів четверта ранку. Ну, взагалі, то для мене тут далі ніч. Ми цілу ніч не спали, бо ми вилітаємо. І це такий переліт ранішній, в 6 ранку виліт. Чомусь писало в квитках, що вже в 4 годині бути на реєстрації, і ми трошки швидше приїхали. Але, в принципі, все дуже швидко минуло. Я не знаю, для чого так швидко. Можна було би ще півгодинки, а то й біля години собі часу поспати. От, тому що в 5 годині тільки буде інформація про те, з якої брамки будемо вилітати. І мусимо ще годину чекати, навіть більше. Так що будемо тут спати на кріслах. <laughs> Ось так. Покажу вам трішечки летовище в Тирані. А тут є кімната для молитви. Зайдемо, подивимося. Ух ти! Таке, як у них мечеть. Тут пожертви, тут килимок, сідати молитися. Навіть пише, що окремо для жінок. Поки що все за розкладом. Заходимо в літак. Ось таку ми винайняли квартиру на Airbnb. Заходиш одразу з коридора і така красива вітальня, віконечка. Там дуже такі гарні будинки. І зараз ми подивимося, шафа відкрита. Ого, тут щось якось працює, певно. Кухня така гарна. Тут що в нас? Двері. Ух ти, як гарно! О, які стелі високі! Тут така спальня красива. Ух ти, що це? Це якийсь батончик. Ось тут ще шафа. Така квартира простора велика. А тут... Ага, тут зберігають всякі речі для прибирання, комірка. Тут ще якийсь коридор. І заходимо сюди в туалет. Таке все дуже колоритне. Душик. І я зайшла в їхній торговий центр. І мені дали трояндочку, роздають квіточки. Не знаю, чи то такий сьогодні день, чи то від того другий день Валентина. <laughs> Так приємно. Клас! Боже, яка класна штука.
Що, можна купити собі ананас. Запихаємо. Так, що ми маємо зробити? Ми маємо натиснути, чи ми маємо це зробити? Напевно, він щось робить, але що далі? Ага! Ух ти, класно! О! Ой, дивися. Клас! Вони його порізали? Чи він його повністю дав? Він таке враження, що його повністю дав. Я перший раз побачила такі є M&M's печиво, Твікси якесь печиво, Баунті печиво, Марс печиво, Milky Way. Ух ти! Оце цікаво, що з Milky Way. Це просто печиво і шоколадка. Без начинки. А отака з начинкою якоюсь. Такі різні є, цікаві. Так, я згадала, почала їсти гранат, і ось такий купила. І згадала, що я розпаковку хотіла зняти продуктів в Німеччині. Заплатила я, зараз покажу чек. Ось тут цілий довгезний. Сподіваюся, що цього мені вистачить на цілий тиждень. І що я буду це цілий тиждень їсти. Так, 48,91 євро. За що показую? Це коштувало євро з половиною. Якщо береш 3, пише, буде 5 євро, буде дешевше. Так, ось такий салат. Просто всякі різні овочі. Ой. Ось такі макарони. І яєчка. Сир. Ось така шинка якась була по акції. Йогурт один. Бананчики, два біо, бо інші щось я не побачила там. Лохину, ось таку велику упаковку. Малину дві пачки, я одну вже щойно з'їла. Ось такий великий фреш можна було собі витиснути. Я вже випила майже половину, думала, що мені на тиждень буде. Ох, фантазерка я. Водичка така негазована, найдешевша, яка була. Ось такі нарізані перчини. Хотіла взяти дешевше, звичайно, якщо ви берете все окремо, а не нарізане вже і запаковане, звичайно, ми це знаємо, от 2,40 є. Але там дуже важити, треба дивитися, який там код, ті коди багато циферні. Ось такі сухі фрукти. Два таких кіндери і ось такі попробувати без цукру пластівці з штучним якимось корисним, як штучним. Кажуть, що це якийсь шоколад з овесом. Ось, німецьке це все. І ще молоко. Пачка молока теж була найдешевша по акції. Зараз покажу.
Ось така 90 їхніх тих центів коштувала. Тож, як вам видається, це дорого чи це нормально? Сподіваюся, що я буду це їсти тиждень, це мої фантазії. От. А вчора після перельоту я мала дуже мало працювати, бо зранку прилетіла і їла то, що купила в магазині, забігла тут в найближчий магазин, купила таку ковбасу. Зараз покажу, між іншим, сир. І так, де ця ковбаса? Ось така ковбаса, як з дитинства, така мокра ковбаса у нас чи докторська. І звичайний такий сир з хлібом. Купила ось такий нарізаний, бо там тільки був, це був дуже маленький магазинчик навпроти школи. Тільки це було. І оце я їла вчора на обід, на вечерю, на перекус. Сьогодні зранку вже сир закінчився, і я мусила вже бігти щось таке поїсти нормальне. Працювала до обіду, побігла, зайшла в якийсь ресторан тут є. Одразу через дорогу є пекарня і потім наліво ресторан. І там починалися ціни від 19 євро за все. Тому я з того ресторану успішно вийшла. І знайшла якусь таку кафе-забігайлівка тут. І замовила шніцель. Тут в них популярна, типу, звичайна відбивна в хлібі, в сухарях насмажена, з картоплею фрі. Тут всюди картопля фрі. Я щось, ну поки що тут, я не можу ще поки що знайти щось нормальне поїсти. І салат. Я вже навіть не змогла це зняти, бо я така була голодна, що я вже <laughs> просто накинулася за це їсти все. І потім пішла от в магазин і купила продукти. Сподіваюся, що я можу це все їсти цілий тиждень, а завтра в мене вже буде півдня тільки роботи і півдня я буду вихідна. Може, зможу щось трошки подивитися, щось показати. І там будемо досліджувати Берлін разом. Так, ось тут я живу, в цьому районі. Ось за це кафе я казала, дуже дорого. <laughs> А ось це пекарня. То я туди ще планую зайти. Перевірити там ціни. О, і ще розібратися з автобусом, щоб доїхати до центру міста. Так. Зараз іду, почитала, що тут десь є якісь суші недорогі. Зможу попробувати щось їхнє таке суш, бо в Албанії нема таких нормальних суші, як ми звикли. У них там є щось два кафе на весь Дурес, але ті суші дуже такі дивні і зовсім не такі, як в нас в Україні, тому спробую ще тут.
Ледь не забула, знову з'їла. Ось такі. Вони залиті соусом, але вони з авокадо і з креветочкою. Така порція коштує 8,90 євро. Але можна платити тільки готівкою.
Так, то вже ранок, як кожен день. А тут дуже похмуро, сіро, темно і, швидше за все, холодно. Я зробила молочко. Я трішки не влажуся в кадр, бо я забула свою триніжку в Албанії. Зараз, де мої пластівці? Ага. Ось такі ті німецькі пластівці з якимось вівсяним шоколадом. Зараз ми попробуємо. Наскільки це смачно чи не смачно. Цей шоколад. Цікаво. Так, я багато насипала. І ці фрукти. Я зараз іду по те, що прийшла, по те, що приїхала в Німеччину. Іду спробувати поновити свій паспорт. Так, то яблучко, то полуничка. Тут в Берліні є віконечко, де треба онлайн зареєструватися, щоб мати змогу. Не знаю, як тут буде виглядати, але подивлюся сьогодні. Мусила сьогодні взяти вихідний, щоб попробувати зробити собі поновити паспорт. От. Так. Сніданок готовий. Ось так він виглядає. Буду снідати. А це буде мій одяг на фото. Бо я собі нічого не могла взяти, тільки ручний багаж. Тому в чому є, в тому буде. <laughs> Я вже в цьому торговому центрі, де роблять документи. Документи роблять насправді там, але я так зрозуміла, що там знімати не можна, тому розповім просто, як це виглядає. А тут туалет, це торговий центр, в них є офіс наш український, там багато таких як комірок. І ти можеш в електронній черзі зареєструватися, отримати свій квиточок, номер з смс-кою, повідомленням, прийти туди, вони тобі видають паперовий, і тоді ти заходиш в ту комірку, коли тебе викликають тоді, в котрій годині в тебе написано було, і ти заходиш, приблизно запізнення 10-15 хвилин. І дуже швидко це робиться, буквально 20 хвилин ти вже все заповнила. Якщо терміновий паспорт, це виходить 5500 гривень.
5500 гривень. І 2 місяці треба чекати терміновий. Мені тепер цікаво, а скільки треба чекати нетерміновий? Ну, таке. І тут є туалет. Якщо хочеш піти в туалет в торговому центрі, він платний. 50 центів. Ось так. Тут до церкви хочеш піти, треба заплатити. Ну, звичайно, до таких великих ніби історичних, але вже кілька церкв тих, що я пам'ятаю, що раніше була в Берліні, то вони були всі платні. Подивимося цього разу. <laughs> Чи є якась безкоштовна церква, в яку можна зайти. Які тут кольорові будиночки є. Дощ падає. І ми йдемо, бо ми на карті побачили, що ось там десь вже в кінці є кафе української кухні. Дощ став дуже-дуже сильний. А я вже вся мокра. Записала, що півгодини йти, але я вирішила, що півгодини це того варте. Я хочу з'їсти український бульйон або борщ, і вареники або пельмені. Тому <clears throat> ці жертви, я сподіваюся, на цього варті. Ми прийшли і тут дали булочку, борщик. Правда, меню німецькою, але тут всі говорять працівники українською і все нам переклали. Наш прапор. І ще думала, що замовити, чи вареники, чи пельмені. Тут дуже гігантські порції. І замовила пельмешки з сметанкою, а вони дають ще якісь такі салатики. І така порція скільки в нас коштує? 13 євро з половиною. А борщик скільки в нас коштує? Борщик коштує 7,5 євро. Борщ дуже велика порція, це неможливо з'їсти. І тут така велика порція, то можна на двох брати. Ось тут покаже є меню, воно все німецькою пише, наші страви, є банош, от, пельменчики, дуже смачне тісто. Дуже все смачно було. Ой, а я не пам'ятаю, чи я зазняла, чи я не зазняла. Я не стрималася і взяла ще шматочок Наполеону. Сказала, що це все домашнє. Тут жіночка з Києва все робить, дуже приємно. І ось так воно виглядає. Всім рекомендую, дуже смачно. Порції великі. Ціни, звичайно, не низькі, але, ну, порції великі. Так, сьогодні вже наступний день, і сьогодні дуже тепло, 14 градусів, 14-15. Показую, і взагалі насправді дуже тепло. Я вже відвикла ходити без сонячних окулярів, а я їх забула в Албанії. Тому трошки все разить, навіть як нема сонця. І тут так гарно річка, зараз покажу. Іду в якийсь музей, побачила, що є музей динозавриків. Річечка, такий міст гарний.
Так, вгадайте, коли я прийшла у музей динозавриків. <laughs> Так, зайшла в галерею. І ось тут такі от є, можна собі вибрати. Я собі вибрала кебаб. Їхній, мені друзі казали, дуже люблять німецький кебаб на тарілці. Кебаб на тарілці. Отакий коштує 9,50, дві людини може їсти. Так, я люблю дивитися, скільки коштує нерухомість в кожній країні. І ось тут я знайшла найдешевша квартира в якомусь такому старенькому будиночку. Однокімнатна, 48 квадратних метрів, коштує 145 тисяч євро. Це найдешевше, що я знайшла тут по агенціях. Ось такі ціни. Так, всім привіт! <laughs> Знову. Я не знаю, скільки я вітаюся разів на відео, але кожен раз новий день у мене, і мені здається, що мені треба привітатися. Я вже приїхала в центр міста, а саме до Бранденбурзьких воріт. Наробила тут фотографії, але дуже холодно. Хотіла роздягнути, зняти куртку, але дуже сильно холодно. Сьогодні такий страшний холод, що це просто неможливо. Шапку знімаєш і вже тобі дуже сильно холодно. Тому так, ідемо в якийсь музей і подивимося. Тут є ще безкоштовний, якісь їхні безкоштовні, щось попробуємо. Ми знайшли ось таке якесь кафе найдешевше, де можна собі взяти на вагу салатик і вибрати собі на друге, це якась їхня німецька баварська сосиска і картопелька. Це 16,50 євро на двох. Бо це великі порції, не знаю, чи це видно. Я зайшла в Берлінський собор, тут коштує квиток 10 євро. І нагору по сходах, дуже багато сходів, щоб подивитися краєвид міста. Дуже гарно було, але я забула зняти. <laughs> Зробила тільки фото.
Телевежа. А тут такі класні батути для дітей. Я б сама хотіла пострибати, але ж дітей не випхаю звідси. Ось так ми намагаємося купити квиток за 4,40. Заплатили карточкою, пише, що треба його перед поїздкою проштампувати. Зараз будемо дивитися, як. Ось такий квиточок. Ось тут їздять поїзди. Ми чекаємо С9 до нашої квартири. Нам десь півгодини їхати. Будемо пробувати, дивитися, як то його завалідувати.
Тут все настільки складно з цими квиточками. Не знаю, чи то мені так складно, чи то така якась інакша зовсім система. Купляєш квиток і не розумієш, який ти купляєш квиток. Ну, тобто ніде не пише, що тобі треба купити, куди. Скільки він дійсний. Я запитала одного німця, який добре говорив англійською. Він каже, що він точно не знає, бо він автобусами десь там їздить. Але що, напевно, той квиток, він має 3 зупинки. Я така, це по зупинках? Він каже, ну це на час. Купляйте на цілий день, типу на 24 години. Той квиток на 24 години дуже дорогий, а нам треба тільки назад тепер повернутися. І ми щось там знайшли, що інформація вже купив, що пише, що 120 хвилин, тобто дійсно 2 години. Нам їхати десь 40 хвилин. Ну, тобто нам вистачить цього квитка за 4 євро. От, і пише, що його треба завалідувати. Ну, тобто, і ми такі заходимо, чекали півгодини цей наш потяг, трамвай, що там, що це в них тут є. І зайшли і кажемо до когось, де тут можна його завалідувати. А вона каже, проштампувати. А вона каже, та в нас коробочки взагалі-то поза тим, а не в середині. І ми мусили вийти. Я покажу зараз вам ті коробочки, як воно валідується. І мусимо чекати знову півгодини наступний. Можливо, ця інформація комусь допоможе зекономити час і нерви. Тому що оце такий бокс. Ось тут. Ти набираєш, ось тут є інформація просто англійська, вибираєш. І ось, що тут пише? Все, що хочеш, просто капець. От, і покажу зараз. Ось. Його треба запихати, і воно зразу штампує. Ось так. Ще щойно стояла, знімала відео і стояла біля цієї коробочки, де купляють квитки, і до мене німкеня підходить і каже, як купити тут квиток? <laughs> Я сама не знаю.
На табличці показало, що скоро буде наш цей трамвайчик чи поїзд. Ось так. Така машинка. Зараз будемо пробувати, як це виглядає. Щось вибило. Не знаю, що це означає, але... Ага, час поставило, певно.